Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною сьогодні сніговичка намалювати. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш синього або ж блакитного паперу, губка, фарби, пензлик та ватна паличка, а також скляночка води. Ми наносимо на вологий пензлик білу фарбу та наносимо її на губку, так як це роблю я із ось цієї сторони. Після того, як нанесли фарбу на одну із сторін губки, ми згинаємо губку, так як це роблю я, і ставимо відбитки фарбою на аркуші знизу. Робимо велике коло. Це основа для нашого сніговичка. Потім ще раз наносимо фарбу на губку, щоб її було достатньо, і, згинаючи губку, робимо друге коло нашого сніговичка. Та ставимо другий відбиток. Коло робимо вже меншим. Для цього згинаємо губку сильніше. Настав час зробити третє коло. Для цього ми маленьку сторону губки покриваємо білою фарбою, так як це роблю я. Згинаємо її та ставимо відбиток. Ось і готова основа для нашого сніговичка. Три кола. Тепер нам треба його прикрасити, щоб було видно, що це сніговик. Для цього ми беремо пензлик, наносимо на нього помаранчеву фарбу і малюємо нашому сніговичкові носика. Беремо небагато водички на пензлик і намагаємося зробити його у вигляді морквинки. Малюємо лінію і ще одну, щоб вийшов такий трикутничок перевернутий. Потім наносимо на пензлик коричневу фарбу для того, щоб намалювати все інше, що потрібно сніговичку. Малюємо оченята, а також гудзики. Який гарний сніговичок! Тепер час намалювати гілочки ручки за допомогою ось таких ліній і відерце на голову.
Формуємо гарне відерце. А щоб нашому сніговичкові не було сумно, ми за допомогою ватної палички зволожимо її у водичці і малюємо йому сестричок сніжинок, роблячи відбитки ватною паличкою білої фарби. Малюємо сніжинок для сніговичка. Ось така гарна робота у нас сьогодні з вами вийшла. Дякую вам, що ви разом зі мною намалювали нашого друга зимового сніговичка.